Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні подивимося справа Романа Червінського. Вже е, якийсь час минув, є десь п'ятнадцять чи сімнадцять відео на моєму каналі, вони всі зібрані в одну папочку, тому заходите в плейліст, е, як він називається, якось відтворення. Я не знаю, як це точно українською, але це не папочка називається, я так називаю. Ось, заходьте туди і дивіться, там є відео. До речі, зараз вже е, ходять такі думки, чутки, що це було спеціально е, спланована операція саме під Червінського. Ви можете собі уявити, скільки це коштів, скільки це ресурсів, ресурсів і коштів, і часу зайняло для цього. Тобто та людина, яка цим займалася, е- уявляєте, скільки це вкластися в цю справу. Це ж готувалося не один день. А, гаразд, ми вже робили це, що це було спеціально. Е, ще в минулому році ми це робили, про це вже говорять. І люди кажуть, що вони не здивуються, що це було спеціально. Здається, навіть сам Роман Червінський про це згадував. Гаразд, а ми зараз подивимося. А може, давайте конкретно туди вже й подивимося. Спочатку, як йдеться Роману Червінському. Людина хоче, щоб до цієї справи взялися серйозно. І а, хотів би бачити дійсно, щоб тут було правосуддя. Ось. І ну, він бачить, що він заручник а, цього. Він а, набрався терпіння. Ось тут карта терпіння, скажімо так, в нього є ще терпіння, внутрішня боротьба в нього. Ось тут людина конкретно настроєна е, відстоювати свої права. Ось, людина тут боротьби і, дивіться, людина настроєна надовго, поки не вийде з цього стану підвішеного, тобто жертви. Він жертва цього режиму, він це все розуміє і настроєний. Здоров'я я не дивлюся, тому що в мене чомусь таке було враження, що хтось хоче здоров'я подивитися. А тепер подивимося, хто це все організував. Ще раз хочу подивитися. Я, якщо, можливо, хтось знайде то, те відео, де ми вже говорили про те, що це спеціально під нього було зроблена ця операція. Ось, будь ласка, скиньте. Або, ну, якось це. Я сама, то це, це багато відео, там багато. І вони не по п'ять хвилин. Ось, але це треба час взяти і просто передивитися, яке саме з них а, було. Гаразд, зараз будемо дивитися, <clears throat> хто дав наказ. Ще раз це все дивимося, тому що люди забувають, дуже багато новеньких а, на каналі а, прийшли. І дивимося, хто дав наказ. І ви знаєте, що я одразу це все ділю. І так, хто у нас верховний головнокомандуючий? Єрмак тепер. Це була Росія. Так, ну, в принципі, більше і не знаю, кого ще можна. Кому він міг перейти дорогу? Тільки Зеленському і Єрмаку. Ну і Росії, звичайно, так само. Тут, бачите, тут була спільна праця. Тобто, якщо зараз ми ще тут відкриємо, яка е, е, міра, е, де хто більше вклався в це, кому це було важливіше. От зараз покажу ці карти. А ось ця карта говорить про те, що вони всі були задіяні. І Росія, і е, Єрмак, і Верховний, головний Верховний, тобто Зеленський. Дивимося, Зеленський. Ну, Зеленський, бачите, він дуже часто випадає як паж. Дуже часто. До речі, всі, хто дивляться, напишіть в коментарях гештег, чи як воно називається, і свободу Роману Червінському. Напишіть усі це. Це для того, щоб розповсюджувати не тільки це відео, а взагалі сам цей гештег, тому що YouTube, інтернет, він рахує, скільки там є свої алгоритми, і вони рахують, скільки разів було ось цих гештегів саме свободу Роману Червінському. Тобто ви підтримуєте цим самого Романа Червінського. Зеленський завжди випадає під пажами, дуже-дуже часто. В крайньому випадку він ще може випасти як король кубків. Це в мене так. Гаразд, тут він був, можна сказати, ідея могла бути і від нього, тому що паж – це початок, тобто в нього прийшла ідея. Може бути. Зараз подивимося ще в Росії чи, чи ось тут. Єрмак, бачите, робив всі, всі блудні оці махінації. От займався цим Єрмак. Тому що тут людина, яка має ідею, якийсь початок, тут людина, яка виконує. Тобто вона роз, вже виконувала це все. Це карта, скажімо так, Підпільна, підпільна, злодійська, щось вкрасти, щось комусь підставити, щось таке. І ця карта, до речі, вона теж говорить про, що всі логічні, стратегічні речі виконував Єрмак. І Росія. Росія, бачите, вона надала свій ресурс, свої кошти. Тут випав король монет. Це говорить про те, що Росія фінансувала цей проект. Не сам Зеленський, не Єрмак, а ось Росія фінансувала цей проект. проект. І ось ця карта говорить про те, що, як я вже на початку сказала, бачите, рука руку миє. Тобто, це говорить про те, ви мені це, а я вам це. Ось так. Тобто, сплатили, виконував, ідея була його, Зеленського, самого Зеленського. Навіть що це паж, все рівно це є початок, це ідея. Ось якось так, мої дорогенькі. Чим на даний момент може закінчитися ця справа, як бачать карти? До речі, наступне слухання буде на чотирнадцяте червня. Подивимося, на даний момент, чим це може закінчитися. Чи закінчиться справедливо? Ну, ситуація все ж таки нестабільна. В будь-який момент може щось змінитися. Але наразі все рівно в своє задоволення, заради чиєїсь забаганки іде тут продавлення. Тобто тиск, іде величезний тиск, дуже великий тиск, і велика праця вкладається, щоб його там і залишити, наскільки я це розумію. Ось якось так, мої дорогенькі, поки що я не бачу тут розв'язки. Поки що розв'язки не видно. Тут не видно ще кінця цієї справи. Ось якось так. Ще буде тягнутися, ще буде це розкачуватися, ще буде тиск і на суддів, і на тих, хто провладні. Тобто, тут навіть я можу більше сказати, ось ця карта може говорити про те, щоб підсобити нашій владі, тим, хто це замовив. А хто замовив, ви вже бачите. Ось. І ось така справа. Тобто, дійсно, залишити, вони зроблять все, що в їхніх силах. Ось якось так. Поки що я не бачу розв'язки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Пишемо свободу Роману Червінському, підтримуємо його. Хто може приїхати, хто може прийти, наскільки я розумію, він дуже вдячний, він дуже щасливий. Ця справа дійсно більш відома, ніж інша. Ми знаємо, у нас є і Дудін, у нас є і Малахов, і ще десь я записала собі прізвище, чи Гримчак.
Ось десь я його загубила. Юрій Гримчак, він був найперший, скажімо так. Він був перший. Гаразд, мої дорогенькі. Хто пам'ятає, був ще такий майданівець Гуменюк. Ось, теж це наші воїни світла, ось, правди, наші патріоти, за яких потрібно боротися і відстоювати їхні права. Тобто, а заодно і наші. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, тільки разом ми зможемо перемогти ворога.